Я спец по великим пушкам. А це моя манюня. Вона важить сто п'ятдесят кілограмів і стріляє патронами вартістю двісті доларів кожен з швидкістю десять тисяч пострілів в хвилину. Треба заплатити чотириста тисяч доларів, щоб стріляти з неї дванадцять секунд. Щоб я скис, хто лапав Сашу? Це капець. Хто лапав мою крихітку? Деякі люди думають, що можуть перехитрити мене. Можливо. Можливо. Але я ще не зустрічав того, хто зміг перехитрити пулю. Стріляй, поки можеш! Хвалько.